Всім привіт, мене звати Рижак Віталій. Сьогодні в цьому відео я буду декларувати свою наступну третю ціль. Вона буде насправді великою і амбітною, як для мене. Ще, напевно, я не знаю, рік тому я би навіть не подумав про такі цифри. Але спочатку коротко про мене, про мою діяльність, хто я такий і звідки я взявся. В 2012 році я віком 23 роки працював вже виконавчим директором одного великого закладу у Львові. На цей час я був найманий, по мірі обставин я звільнився, чи мене звільнили, це не грає ролі. У мене був великий стрес, бо я почав працювати в супермаркеті стажером, почав викладати щось на ті полочки, і мені в кінці кінців через місяць заплатили 2000. Я подумав, блін, може ще щось, може буде ріст. Ще місяць попрацював, мені заплатили 2,5, і я зрозумів, що дуже далеко я тут не виросту. Потім я звільнився, почав продавати страхові полюси, навчився продавати, слава Богу. В цей період це дуже хороша школа для мене була. По мірі обставин потім отримав дуже хорошу пропозицію по оренді одного з приміщень, відкрив свій ресторан. З тріском той ресторан і закрив. Це було зв'язано з ростом курсу долара, оренди і так далі, інших проблем. Ну, це ще один стрес в моєму житті був з'явився. Після того я вирішив щось міняти, оскільки розумів, що крім вміння керувати і щось там десь організовувати, я нічого не вмію. Я активно почав слідкувати за бізнес-молодістю і вирішив відкрити для себе, не для себе, а відкрити веб-студію. В той період я якраз поставив для себе першу ціль, це була моя перша декларація на 100 тисяч гривень. Протягом 100 днів я мав досягнути своєї цієї цілі. І іменно в цей період я почав набиратися досвіду, почав вчитися і почав реально завдяки своїм вмінням і напрацюванням заробляти кошти. В цей момент я реально дуже виріс, і якщо вам буде цікаво, навіть почитайте в моєму блозі, там в перших сторінках день за день, як проходило моє життя. Потім прийшов період, я вирішив ставити другу ціль, я заснував спільноту «Метод декларації». Ми ще з групою людей поставили свої собі наступні цілі. Це була наступна моя ціль була 200 тисяч гривень в той період. Теж досить, я дуже сильно виріс в своєму досвіді і розумінню свого оточення і бізнесу. На сьогоднішній момент я являюся керівником своєї веб-студії першої компанії Method Estate. Ми займаємося обслуговуванням будівельних компаній по розробці веб-сайтів спеціалізовано, агенцією нерухомості. Буквально там пару місяців тому я випустив свій перший глянцевий журнал про девелопмент. Правда, Напевно, це неприбутковий. Я в дуже великий мінус зайшов з цим виданням, з цим журналом. І це, напевно, мій там такий проект неуспішний. Не можу сказати, що він успішний. Він дуже гарний, ми дуже багато вклали туди знань, красоти, старань, часу, грошей. Ну, але цей проект не приніс мені коштів. На сьогоднішній день я вирішив ставити для себе третю ціль, вона насправді велика, але чому безпосередньо вона велика? Тому що я хочу вийти з рутини. Реально, гроші заробляються, але вони вкладаються назад в бізнес. Я не маю можливості з того ні бізнесу ні вийти, ні самому, ні витягнути навіть кошти для того, щоб покращити своє оточення життя. Моя наступна ціль, ставлю її на 365 днів, це рівно на рік. Моя ціль – це 100 тисяч доларів. Тобто сьогодні починається мій відлік. Кожного дня я старатимусь відписуватись в своєму блозі. Обіцяю, це будуть дуже цікаві пости. Там, ну, така ціль тягне за собою обов'язкові нові дії. І якщо вам цікаво взагалі, як робиться бізнес або як варіант, яких помилок не потрібно допускати, ви зможете це прочитати в мене в блозі. Отже, 100 тисяч доларів, 365 днів, старт пішов, побажайте мені успіху, ставте лайки, репости, коментуйте. Дякую.